Що таке паратонзилярний абсцес? Паратонзилярний абсцес – це запалення навколо мигдальної клітчатки, а саме інфекційне запалення. Яких мигдалин? Саме піднебінних мигдалин, яких в народі називають гландами. Цей процес має дві стадії. Перша – це стадія інфільтрації, його ще називають паратонзиліт. Це, як правило, однобічне запалення, інфекційне. Воно супроводжується болем, припухлістю піднебінних мигдалин от з однієї боку, як наслідок виникає асиметрія зіву. У цьому випадку, якщо ви вчасно звернулися до лікаря, можливе лікування з допомогою терапевтичних, тобто це антибіотики, протизапальні препарати, антигістамінні і інші. І в більшості випадків паратонзиліт завдяки цьому виліковується. Якщо ж ви не звернулися або це не допомагає, розвивається друга стадія, це вже саме абсцес. Це вже утворення порожнини з гноєм, це ще більша асиметрія зіву, ще більший біль. Виникає так званий тризм, коли пацієнту дуже важко відкрити рот, або зовсім рот відкрити не може. Він вже не їсть декілька днів, і тільки після того він звертається до лікаря. І вже в цьому випадку треба його розкривати. Абсцес розкривається, гній видаляється, і пацієнт виліковується. Інших методів не існує. Якщо у вас є дані проблеми, прошу, не зволікайте, вчасно звертайтесь до фахівців. Хай вам щастить!